Вітаємо в ефірі КТМ новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Зимові запити від волонтерської спільноти «Ельф». У музейному центрі відкрилась фотовиставка від маріупольських фотографів. В Олександрійському районі смертність переважає народжуваність. Статистика відділу ДРАЦС. Звіти і запити – це щоденний зміст сторінки волонтерської спільноти «Ельф» та волонтерки Вікторії Шапран. Як тільки радіють відправці одного замовлення від військових та світлинам звітам, як вже є дзвінок з наступним замовленнями. Зараз нагальні запити – це зимові маскувальні костюми. Детальніше у наступному сюжеті.
Так званий набір джентльмена готовий. 5 маскувальних костюмів. Ось тут, бачите, там є білий кавер, повірте, будь ласка. Це чохли для рацій, шкарпеточки, спідня білизна. Це одна посилочка. І аналогічно тільки на 3 маскувальних костюми.
Щодня на сторінці спільноти «Ельф» та Вікторії Шапран звіти про відправки військовим саперських наборів, маскувальних костюмів і слідом нові запити та прохання про підтримку донатами на матеріали.
Запити у нас змінюються згідно сезону. Влітку і восени це були дощовики в основному, те, що ми шили. Зараз у нас випав сніг раптово, і у нас пішов запит на білі маскостюми. В принципі, ми були до цього готові. Ми попередньо закупили один сувій білої тканини, спеціально, з якої ми шиємо маскувальні костюми, і він вже дошивається. Але запитів настільки багато, що нам потрібно другий рулон купувати, і це для нас зараз стає досить так проблематично, тому що коштів не вистачає. Тому ми запустили таке <laughs> прохання в соціальних мережах долучитися до збору, тому що навіть коли ми закриваємо один запит, купуємо ту ж саму тканину, у нас ще є, наприклад, запит на оплату мотобура. Це для наших саперів, які ставлять огорожу, і для того, щоб закопати, той же самий стовпець, то потрібно вбуритися в уже мерзлу землю. Тому запитів у нас досить багато, але в першу чергу зараз у нас тканина.
Один із таких мотобурів Вікторія оплатила під час інтерв'ю і відразу телефоном отримала схвальний відгук від військових. Коштів катастрофічно не вистачає, адже як тільки закривають один запит, прилітає наступний.
Таких закладів, ну, які постійно нам допомагають, ну, серед них це і мультипрофільний ліцей, це і Центральноукраїнський науковий ліцей, це і садочки, і 20-й допомагає, і 14-й. Тобто не можна сказати, що освітні заклади стоять десь осторонь, абсолютно ні. Тому ми дуже вдячні всім, хто долучається. Це наші постійні благодійники, донатери. Тобто є нам, ми бачимо, що є, наприклад, ми вже знаємо, ось оце число прийшло, повинен бути нам донат від певної особи. Так, і так воно заходить. Тому дуже приємно, що люди не зневірюються і підтримують і наші проекти, і підтримують, ну, через нас підтримують і таким чином і захисників.
Дівчата з ельфів відшивають все, що можуть виготовити на своїх машинках.
Набір у нас, в принципі, стабільний, це саперні набори, мапники, дощовики, маскувальні костюми. Але, в принципі, ми відшиваємо все, що шиється на наших машинках. Дуже велику партію буквально за півроку ми відшили чохлів для рацій і чохлів для турникетів. Були замовлення на чохли для автоматів, тобто чохли для зенітних установок, для кулеметів. Тобто нам головне, щоб наша машинка шила цей матеріал і конструкція сама. Тому все, що шиється, шиємо.
Звіти, запити та реквізити є на сторінці спільноти «Ельф» та волонтерки Вікторії Шапран.
Мій Маріуполь. Щасливі миті крізь об'єктив. Таку назву має виставка світлин від 10 маріупольських фотографів, яка відкрилась у музейному центрі. На фото об'єкт архітектури, набережна, Азовсталь, драмтеатр, остання центральна ялинка перед ним та щасливі жителі Маріуполя. Яким запам'ятали рідне місто маріупольці, розкажемо у сюжеті з фотовиставки. У музейному центрі відкрився виставковий фотопроєкт «Мій Маріуполь. Щасливі миті крізь об'єктив». На світлинах мирне місто, щасливі люди до початку повномасштабного вторгнення. 10 маріупольських фотографів зняли те, що було близьке їх серцю у рідному місті Марії.
Виставка об'єднала роботи 10 маріупольських фотографів, які свого часу мешкали в Маріуполі, працювали в Маріуполі і зробили такі цікаві світлини. Всі ці фотографи були представниками Маріупольської школи фотографії, яка свого часу діяла в місті Маріуполі.
Ініціатором виставки стала фотографиня Ольга Кривошеєва, яка, власне, і згуртувала 10 фотографів навколо такої ідеї створити такий виставковий проєкт. До реалізації цього виставкового проєкту багато зусиль доклав Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь», осередки якого діють у багатьох містах України. Ну і, власне, зокрема, завдяки Центру підтримки переселенців виставка побувала в багатьох містах України – в Києві, в Черкасах, в Полтаві, в Кропивницькому. Ну і нарешті тепер вона завітала до Олександрії.
Драмтеатр, Азовсталь, набережна, об'єкти архітектури – це все дуже близьке Віктору Сіняткіну та Вікторії Божко, чиє щасливе життя у Маріуполі перекреслило вторгнення Росії.
Для мене Маріуполь асоціюється з дитиною, якого на моїх очах катували, потім вбили і просто кинули на призволяще і все. І дуже гарно, що є такі виставки, тому що люди повинні знати, яким був Маріуполь, що це дійсно не просто промисловий великий центр, що це туристичне місто з сучасними технологіями, сучасними набережними, сучасним транспортом. Навіть тоді ще в 19-20 році у нас вже на міському рівні саме от була така локальна реформа про інклюзивність, тобто весь транспорт був вже інклюзивним.
Подружжя з Маріуполя доповнило виставку прапором рідного міста та фотографіями, які не з особистого архіву, але дуже близькі душі. Як в олександрійців є улюблені локації в рідному місті, так і маріупольці згадують свої з ностальгією та сумом в очах.
Для мене особисто викликає емоції дуже сильні всі фотографії, де зображений наш український прапор, тому що, на жаль, наразі ми не можемо побачити Маріуполь український прапор. І я хочу всім казати, що дійсно Маріуполь не чекав сусіда. Маріуполь був українським містом, і на будь-яке свято, на будь-які заходи люди виходили самі, вони хотіли доєднатися, хотіли просто тримати в руках прапор, співати гімн України. І дійсно ми були українським містом. На жаль, поруч просто дуже близько був сусід.
Для мене фото з драмтеатром, тому що драмтеатр, ну, по-перше, він був місцем молоді, місцем культурних подій, місцем зустрічі, місцем відпочинку. І коли його знищили, це тепер трагедія, це розбите серце Маріуполя, і не тільки Маріуполя, а всієї країни.
Виставковий фотопроєкт «Мій Маріуполь. Щасливі миті крізь об'єктив» працюватиме у другому корпусі музейного центру до кінця лютого.
Іслай, Ітан, Марсель, а також Нарін, Гараміта та Іларія. Такі рідкісні імена обирали минулого року батьки для своїх дітей в Олександрійському районі. На жаль, кількість смертей минулого року перевищила кількість народжуваностей. Докладніше про статистику у наступному сюжеті. В Олександрії у минулому році смертність перевищувала народжуваність. За статистикою Олександрійського відділу ДРАЦ у 2025 році було зареєстровано 2284 смерті. Це на 139 більше, ніж у 2024-му.
Основними причинами смерті залишаються серцево-судинні захворювання, онкозахворювання, нещасні випадки, спричинені пораненнями, які отримані під час бойових дій. У віці до 1 року зареєстровано 4 дітей, які померли до року. Мертвонароджених дітей зареєстровано теж 4.
Також у минулому році в Олександрійському районі народилося 506 немовлят, 271 хлопчик та 235 дівчаток. Це на 61 дитину менше, ніж у 2024-му. Комплексною послугою «Є малятко» скористалося 394 родини. З них 141 дитину зареєстрували через ЦНАП, 62 сім'ї звернулись онлайн, 191 дитина зареєстрована шляхом звернення до ДРАЦ.
Найбільш рідкісними іменами серед діток стали Іслай, Стефан, Ітан, Джаміль, Рафаель, Імран, Марсель, Мішель, Юстина, Варвара, Іларія, Асія, Адель. Серед найбільш поширених імен були Артем, Тимофій, Максим, Марк, Богдан, Дмитро, Захар, Мілана, Олександра і Злата.
На 53 пари менше, ніж у 2024 році, зареєстрували свій шлюб. Минулого року ця цифра становить 620 пар.
Скорочено передбачений Сімейним кодексом України місячний строк державної реєстрації шлюбу, тобто шлюб зареєстровано до спливу місячного строку або в день подання заяви про державну реєстрацію шлюбу 293, з них 249 у зв'язку з мобілізацією. 8 громадян України зареєстрували шлюб з іноземними громадянами Грузії, Польщі, Азербайджан, Британія, Північна Ірландія, Узбекистан. Наймолодшою парою були чоловіку 18, жінці 19. Найстаршими чоловікові 86, жінці 78. 71 пара скористалася пілотним проектом «Шлюб за добу». У Петровській виправній колонії зареєстровано 9 шлюбів. На сьогодні в Україні працює 3 цифрові офіси державної реєстрації актів цивільного стану в місті Києві, Львові та Дніпрі, які забезпечують громадянам швидкий та зручний доступ до послуг державної реєстрації актів цивільного стану.
Це є реєстрація шлюбів онлайн та замовлення повторних документів та витягів з Державного реєстру актів цивільного стану, а також підготовку до електронного розірвання шлюбу. Цифрові офіси ДРАЦ сприяють цифровізації юстиції, забезпечуючи зручний онлайн-сервіс для громадян.
У 2025 році Олександрійським відділом ДРАЦ оформлено 475 розірвань шлюбів. 47 олександрійців офіційно змінили або ім'я, або прізвище, або по батькові. Видано 7174 свідоцтва про державну реєстрацію актів цивільного стану. Внесено 479 змін до актових записів цивільного стану, в тому числі 130 у зв'язку з визнанням батьківства та 38 у зв'язку з усиновленням. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.
У суботу, 17 січня, буде хмарна погода. Температура вночі 13 градусів морозу, вдень мінус 10. Атмосферний тиск 766 мм ртутного стовпчика. Вітер північний.